Вітаю, пані та панове, вже у постійній рубриці, де я вам розповідаю про книжки, які я читала в цей самий місяць за останні 8 років, здається. Тільки цього разу на цей місяць через те, що ми з вами говоритимемо про місяць липень у серпні. Хіба що на цей раз це відео не буде підводкою до прочитаного через те, що відео з прочитаним липня я планую ближче до кінця серпня, а перед цим в мене заплановані дещо інші формати. Майже традиційно розпочинаємо не тільки з 2016 року, а і з робіт пана Сапковського, через те, що у 2016 році я прочитала у липні сезон гроз. Я довго не чекала після закінчення подорожі Всесвітом Відьмака, щоб взятися за останню книгу, яка, давайте за хронологією я правильно згадаю, ця події сезону гроз відбуваються між останнім і першим оповіданнями першої книги, тобто поміж останнім бажанням та, власне, Відьмаком. І най вас не збиває з пантелику обкладинка, Цірі в цій книзі взагалі немає, нею тут навіть ще і не пахне, вона ще навіть не встигла з'явитися в житті нашого головного героя, але для колекції ігрових обкладинок най буде. Цю книгу я перечитувала лише один раз, на відміну від основного циклу, який в мене перечитаний рази 4, через те, що, я чесно не вважаю її повноцінною книгою з циклу про Відьмака. Це скоріше, як знаєте, доповнення для людей, яким дуже хочеться повернутися в улюблений всесвіт. Тобто, якщо ви прочитали всього Відьмака і вам от не хочеться ще перечитувати, але хочеться знову повернутися до героїв, то можна взятися за сезон гроз, але точно від нього не очікувати от всього того масштабу, всіх тих емоцій, які дарувала повноцінна сага. Насправді, 2017 рік ми з вами розпочинаємо паном Сапковським і не дуже красиво вриваємося в його гуцульську трилогію, тому що я показую вам другу частину з циклу про Рейневана. В мене настільки вже звичка говорити про Террі Пратчетта завжди, що я ледь не сказала підцикл. І хоч вбити мене, якщо я пам'ятаю хоч щось конкретне по сюжету цієї трилогії, окрім того, що цикл мені дуже сподобався, я читала його одразу після Відьмака. Ну як після? Я робила між Відьмаком і першою книгою перерву в півроку, потім між другою та першою теж в півроку. Здається, в мене взагалі раз на півроку читався цикл про Рейневана. Але пам'ятаю, коли я дочитала третю книгу, то в мене були майже такі самі шалено захоплені прекрасні враження, як і коли я прочитала Відьмака. Але, що цікаво, Вже казала, скільки разів я перечитувала «Відьмака», гуситську трилогію я не перечитувала ще жодного разу. І в мене така вже черга циклів на перечитування на кілька років вперед. Я думаю, що я не знаю, коли я за перечитування цієї візьмуся, але візьмуся однозначно, тому що це моє. Наступна дуже знакова для мене книга чекала на мене у липні 2017 року. Це «Людина у високому замку» Філіпа К. Діка, і мені не довелося довго шукати її по поличках через те, що вона вже лежала на мене, чекала, коли я ось-ось візьмуся за її перечитування, через те, що ми її з клубом на цей місяць, на серпень, обрали на спільні читання. Взагалі, я шалено вдячна цим людям, завдяки яким я перечитую таку кількість крутих книжок, до перечитування яких я сама б не повернулася, принаймні найближчим часом. Це наш жанр альтернативної історії, яка оповідає, що було, якби Гітлер та нацисти одержали перемогу у Другій світовій війні. І, власне, в центрі сюжету в нас Америка поділена між нацистами і японцями. Але все ж таки книга написана Філіпом Діком, тож тут акцент робиться не стільки на світоустрій, скільки на героїв і їх сприйняття їхньої реальності, такої нереальної для нас. Я б могла довго зупинятися на цій книзі, але все одно ми з вами в прочитаному серпні її побачимо, тож там вже поговоримо конкретно. А ми з вами вирушаємо у наступний рік. Липень 2018 року розпочався для мене зі знайомством з Фредріком Бакманом. І я читала його книгу «Чоловік на ім'я Уве». Взагалі не літня книга, її найкраще читати взимку, але знайомство було прекрасним. Можна було б сказати, дуже прекрасним, враховуючи, що я прочитала всі книги автора, але просто Бакман для мене письменник настрою. Тобто в мене час від часу трапляється настрій почитати його книги. Але до списку улюблених я б точно його не зараховувала. Проте «Чоловік на ім'я Уве» – це для мене ідеальна відпочинкова література, в міру смішна, в міру драматична, ладно, може інколи не в міру драматична. Це ж Бакман. В міру соціально-філософська, але, знаєте, такою диванною, людською, мудрою щоденною побутовою філософією. Якось так. У 2018 році я прочитала ще другу в своєму житті книгу Стівена Кінга. То була «Джералдова гра», яку я досі не придбаю, до речі, собі на полички. Тому що пам'ятаю, коли я прочитала цю книгу, в мене було шалене відчуття, що мені чогось не вистачило. Типу, ніби все є в цій книзі, все і цікавий сюжет, і гідне розкриття цього сюжету, і дуже цікаве герметичне оформлення. Тому що це історія про жінку, яка з чоловіком вирішила усамітнитися в будиночку і пограти в дорослі ігри. Він тільки встиг прикувати її наручниками до ліжка і помер від серцевого нападу. Я не пам'ятаю, який саме час наша героїня залишалася прикута до ліжка, але як цікаво було розкрито те, і як вона переживала морально все, що відбувається, те, як їй було страшно, коли прийшла ніч, те, хто там ходив, бродив поруч, і те, як, власне, вона намагалася вижити. Максимально стівенкінгівська річ, яку я так часто кажу, що я щось там хочу перечитати, але я довіряю своїм читацьким спогадам максимум десь на рік, знаєте, назад.
Те, що було раніше, я там вже не дуже довіряю, що я щось там могла адекватно оцінити. А закінчувала я свій липень ловцем у житі Джерома Селінджера. Я колись, пам'ятаю, для себе вирішила, що ні, я не буду читати цю книгу. Відгуки на неї такі, що мені абсолютно не цікаво, що буде тут міститися. Але потім я ще більше начиталася відгуків, які були настільки різні, тому що хтось цю річ обожнював, хтось називав її бездарно переоціненою книжкою. Особливо цікаві скандали точилися довкола особистості головного героя, який когось закохував, когось відштовхував. І серйозно, я жодного разу не пошкодувала, що цю річ прочитала. Більш за те, я обов'язково її перечитуватиму, тому що ця книга, яка знаходиться серед тих, за якими мені цікаво спостерігати зі сторони. Тобто тут не той головний герой, з якого треба брати приклад, якого треба брати за руку і йти з ним, куди б він не повів. Холден Колфілд взагалі не з тих, але він, по-перше, цікавий оповідач, по-друге, його погляди дуже цікаво аналізувати, їх дуже цікаво приміряти на себе, і взагалі для мене це дуже цікава книга, цінна книга про підлітковий вік, про особливості підліткового віку. І ще вона в мене дуже сильно асоціюється з літом, не тільки через те, що я влітку її читала, хоча події тут наче відбуваються взимку. З тих книжок, що я читала у липні 2019 року, в мене жодної немає на руках у паперовому варіанті, а деякі з них я точно планую придбати, як, наприклад, «Сліпоту» Жозе Сарамагу, яка була, по-перше, моєю першою книжкою в автора, яка є досі моєю улюбленою книжкою автора і яка там просто дощик іде. Щойно сонце було, вже дощ. І яка є однією з моїх найулюбленіших книжок ever. Це історія про неназване місто, в якому один за одним починають сліпнути люди, поки незрячими не лишається ціле місто. І це книга, яка настільки поєднала в собі жанри, що мені до вподоби, та ще й в такому прекрасному оформленні, тому що стиль Жозе Сарамагу – це щось надзвичайне. Тому що тут з одного боку дуже глибока багатошарова алюзія, з іншого боку тут дуже багато атмосфери апокаліпсису, тому що люди, які не бачать, люди, за якими нема кому пригледіти, люди, яких зганяють в якісь великі заклади, щоб їх ізолювати від суспільства, яке ще не осліпло, і те, як люди починають гуртуватися між собою, те, як люди намагаються виживати, те, як люди намагаються, я не знаю, ділити владу, це дуже реально такий мікроапокаліпсисом можна назвати по відчуттях принаймні. І я прям сижу, схрестивши пальчики, щоб Вавилонська бібліотека видала цю книгу через те, що не хочеться мені брати примірник у фоліо, а те, що Вавилони видали вже ворогам, дає таку маленьку надію, що можна буде мати в себе Жозе Сарамагу в класному виданні. Далі пункт, який скоріше можна віднести до читацьких досягнень, бо я прочитала, дочитала У липні 2019 року Іліаду Гомера. Це було важко, це було довго, але це було, окрім того, ще й цікаво. Не так сильно мені зайшло, як Одіссея свого часу. Свого часу це пізніше. І не знаю, чи цю книгу я можу заносити в пункт, ну, колись перечитаю, але українське видання собі на полички разом із Одіссеєю, звісно, братиму точно. Не дарма ж в апріорі такі красивенні видання античних авторів. Давайте розповідь про липень 2020 року я розпочну з єдиної книги, якої не маю на руках в фізичному варіанті. Це «Рік у Провансі» Пітера Мейла. Ще одна легка відпочинкова книга, яка знайшла мене в дуже правильний час, коли я писала магістерську і коли в мене в голові не утримувались якісь дуже важкі, серйозні багатогранні історії. Я насправді була б рада, якби ще якісь книжки Пітера Мейла з'явилися українською, от саме на той випадок, коли хочеться чогось комфортного, легкого, такого тревел напрямку і, звісно, смачного. До речі, якщо знаєте щось схоже на ці книжки, то з задоволенням послухаю ваші поради. А найбільш знакове для мене читання у липні 2020 року – це була остання книга з моєї подорожі до темної вежі Стівена Кінга. Дуже вже багато компліментів ви чули від мене в адресу цієї книги, тому я не знаю вже, що ще мені нового додати, але це в нас остання книга, мабуть, буде логічно сказати, наприклад, те, що розв'язка цієї історії одна з найулюбленіших моїх розв'язок в книгах ever. Це до того, що часто чую, як лають розв'язку темної вежі всього циклу, типу ми що, 7 книжок читали заради оцього, а я коли дочитала, я покліпала очима і думаю, а як ще можна було закінчити цю історію? Для мене це не тільки єдиний варіант, а й просто прекрасний, геніальний варіант. Далі в мене тут лежить, чекаючи на Боджанглза Олів'є Бордо, незвична, магічна, музична, поетична, дуже сумна і дуже коротка історія на один особливий вечір. Історія про незвичну маленьку родину з батька, матері та сина, в якій всі один одного настільки сильно люблять і в якій матір страждає на психічний розлад. Шикарний опис книжки. Трошки збрехала, тому що ще одного примірника за 2020 рік в мене поки що немає на руках. Це «Егоїстичний ген» Річарда Докінза. Друга моя книга цього автора, через яку я продиралася набагато швидше, ніж через найграндіозніше шоу на землі, бо вона набагато складніша, тож майте на увазі, коли підбиратиметеся до творчості Річарда Докінза, бо вона і написана раніше, і автор, мабуть, ще не напрацював такий більш легкий, доступний, популярний стиль.
Оповідь про книжки липня 2021 року хочу розпочати з книги, яка от-от вийде у видавництво РМ. Це «Піранезі» від Сюзанни Кларк. Книга, яку я спочатку після прочитання оцінила на 4 з 5, була вона для мене дуже неоднозначною, але зараз, після 2 років, я розумію, що перечитаю її з задоволенням і що в мене залишилися настільки прекрасні спогади про неї. Саме зараз я розумію, яку цінність вона має для мого читацького досвіду. Це дуже образна, дуже красива художня книга про головного героя нашого Піранезі, який живе у величезному будинку з нереальною кількістю скульптур, статуй, де час від часу трапляються припливи, де окрім нього мешкає ще один дуже дивне створіння, мабуть, краще сказати. І ця книга, яку можна сприймати і як магічний реалізм, а можна сприймати як великий образ і алюзію, чим вона, власне, і є. Окрім того, показую вам автобіографічну роботу Джека Лондона, це «Зелений змій» або «Алкогольні спогади». Власне, про алкогольну залежність автора з біографічними подробицями, які стосуються, звісно, не тільки цієї частини його життя. Ще одна книга з пункту книжкові досягнення, тому що показую вам другу частину Гаррі Поттера англійською. Я навіть зараз не згадаю, як довго я її читала, півроку точно, але, ну ладно, порівняно з сяйвом Кінга англійською, це недовго. І, до речі, кому цікаво взагалі про мої стосунки з Гаррі Поттером, то я дивилася фільми, а книги я не читала, це не зовсім моя історія, особливо, щоб знайомитися з нею зараз. Але от сказала, що книжки не читала, я тільки зараз знайомлюся з цими книгами, мені подобається вивчати за допомогою них англійську. Проте, я зараз трохи переключилася на Стівена Кінга англійською, але дочитувати цикл колись, дозбирувати, дочитувати я збираюся. Далі показую ще одну книгу, яку я також оцінила не одразу, це «Маг» Джона Фаулза, він дуже важкий. Для мене це особливе читання, бо я брала цю книгу з собою в Грецію, і, чесно, це було не найкраще рішення, бо, по-перше, вона важка, по-друге, тут дуже дрібний шрифт. Читати цю книгу в автобусі в дорозі майже нереально. Але на початку, коли наш головний герой з Англії, здається, з Англії вирушає в Грецію, читати всі ці грецькі описи, перше сприйняття героєм всього оточуючого цих пейзажів, його описи, це настільки було атмосферно, мені здається, які дуже темно. Мабуть, зі світлом в цьому відео відбувається повна фігня через те, що я сідала знімати, було похмуро, але світло. Потім взагалі вийшло сонце. Зараз повна темінь, ніби в нас вже 9 вечора. І я б хотіла сказати, що цю книгу я колись також перечитаю, але вона така величезна, вона ще й написана на те, що просто в неї сюжет також не те, щоб надто простий. Я навіть не можу визначити конкретно її жанр. Хтось називає її також магічним реалізмом, я б для себе її просто означила як постмодернізм. А цим хлопцям можна все.
І переходимо ми з вами до липня 2022 року, і хотіла б розпочати подорож в цей місяць цього року я з найбільш літньої книги, що тоді прочитала, це Гарпер Лі і її «Вбити пересмішника». Мабуть, одна з базових книжок, з якої варто розпочинати свою літературну подорож, взагалі свою подорож у світ книг, тому що вона в чомусь може надто вже ідеальна, надто гарно скомпонована, надто тут правильний головний герой, але от знаєте, хочеться цю книгу брати за базу. Мені б не хотілося порівнювати її з усім іншим моїм читацьким досвідом, з набагато більш неоднозначними книгами, з набагато більш оригінальними книгами, тому що вона своєрідна, вона написана свій час, вона написана про свій час. А ще вона дуже-дуже літня. Вона літня і дуже обнадійлива. От інколи такого просто от хочеться. Далі я дивлюсь, в мене лежить два набори книжок, за якими я знімала влоги. По-перше, в мене був літній влог. Я дуже сподіваюся, що погода за вікном дозволить мені до кінця серпня встигнути зняти літній влог і цьогоріч також, тому що мені хочеться. А минулоріч в великому тижневому літньому влозі я для себе вирішила, що читатиму максимально комфортні для себе книги, тож обрала улюблених письменників. Це був в мене, по-перше, Філіп К. Дік знову, і це були його «Лийтеся сльози, сказав полісмен». Одна з найбільш Філіп Діківських книжок, що я читала. З таких, що найбільш широко охоплюють все, що цей письменник може вам запропонувати. Це книга про відомого телеведучого, який один раз прокидається у світі, де його ніхто не знає. І він вирушає на пошуки, по-перше, самого себе, по-друге, на хоч когось, хто його знатиме. І окрім цього, я читала крихітку від Генрі Міллера, це «Тихі дні в кліші», які були, знаєте, такою демо-версією «Тропіку рака». І для мене все ж таки кращим здається читати її після «Тропіку рака», тому що тут можна одразу не проникнутися всім, що може запропонувати вам цей автор. І я знову продовжую тримати пальчики, потримайте їх за кадром, будь ласка, також разом зі мною, щоб Комубук ще щось переклав і видав в цього чудового, унікального, особливого письменника. Далі, здається, це в мене були книжкові вихідні. Я читала в них, по-перше, Рустама Гаджієва і його помаранчеву кудлату хмару. Ще одна унікальна річ в моїй бібліотеці. Вона написана у вигляді п'єси, вона доповнена великою кількістю малюнків і вона особлива, вона дуже світла, вона сумна, але дуже світла. Окрім того, не упускаю жодної можливості показувати вам цю книгу, тому що мова йде про зрошення пустелі від Петера Маріуса Гуемера. І от мені хочеться про цю книгу казати, що авторський дебют, що сучасних письменників, які тільки починають свій шлях в цій кар'єрі, мені хочеться бачити отакими. Тому що так, це не ідеально, це далеко не ідеально. Тут навіть впродовж книги видно, як автор відшукував свій стиль, але це так по-справжньому. Це настільки щиро, це настільки пристрасно, от пристрасно перше, що мені хочеться про неї казати.
Це незвично, оригінально, образно, це прекрасно. Це книга, яка може викликати серйозне книжкове похмілля. Це книга, від якої в мене палали, які тільки емоції в мене не палали під час читання цієї книги. Йой, там дощик тепер пішов. А ще дуже сподіваюся, що книжки автора продовжуватимуть виходити українською. Ще одна знакова книжечка в цьому відео – це «Химерне сяйво» Террі Пратчетта, тому що саме з неї почався мій помісячний, щомісячний забіг на книжки Дискосвіту через те, що я прочитала «Химерне сяйво» в липні і зрозуміла, що хочу далі щомісяця читати по книзі цього автора, досі тримаюся на цій дистанції. А ще в мене чомусь такі теплі спогади про неї, от саме про книжки з підциклу про Ринсвінда в мене найтепліші спогади, тому що я згадую «Чаротворці», і вони в мене якось, ці книги, завжди дуже асоціюються з часом, коли я їх читала, тому що це для мене літо-літо. А чаротворці, ладно, про чаротворців ще поговоримо, але я з тієї книги починала осінь минулого року, і це було настільки атмосферно і прекрасно, що я, здається, і цю осінь хочу розпочати з Пратчетта. Що цікаво, весь Річард Докінз в мене читався влітку, тому що наступною вам показую «Сліпого годинникаря». Книга, яку за складністю... Ого, може вам навіть чутно? Книга, яка за складністю прочитання для мене лягла рівно посередині між егоїстичним геном та найграндіознішим шоу на землі, через те, що в тексті доводиться покопатися, але він настільки насичений цікавими фактами, тобто чим егоїстичний ген для мене був інколи настільки нудний, скільки важкий для продирання, що автор дуже багато зациклюється на одній дуже-дуже вузькій темі. Тут цього вже немає аж настільки. І тут дуже багато крутих еволюційних фактів, історій і взагалі ця тема. Взагалі, блін, все. Взагалі обожнюю, як Річард Докінз пише про еволюцію. Ну і я вирішила, щоб хоч якийсь натяк на липень 2023 року зробити в цьому відео, я просто покажу, які книги, всього 4, я прочитала за цей місяць, а детальніше вже чекайте в тематичному відео. Тож, на мене у липні 2023-го чекали, по-перше, нонфікшн від Віхоли «Тіло, секс, шлюб» Ірини Ігнатенко. Далі я прочитала новеньку книгу Стівена Кінга, це «Казка», після чого в мене була наукова фантастика. По-перше, це збірка естонської короткої прози фантастичної «Бурштинове сяйво». І окрім цього була довгоочікувана «Кантика для Лейбовіца» від Волтера Міллера молодшого. Тож, друзі, я як завжди сподіваюся, що вам було цікаво і що ви знайшли для себе хоча б одну-дві цікаві книжечки на прочитання. А ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників. І все обов'язково буде. Україна!